Порозсилали ми грибочки, а тепер вирішили собі сковородочку пожарити, та й знайти не можемо.
Оп. Піймав один. Я не думав, що він такий здоровий.
Ой, бо я вже в лусі не змерзла.
Сьогодні вже майже вечір, 26 листопада. Ми з Валюшкою. Валюха, привіт. Як бачите, у такому старому саду будемо шукати гливу. Тому, друзі, сподіваюся, глива буде і вам покажемо гарні грибочки. Дивіться, сонечко вже на закаті, там далеко вже сідає. Тому в нас часу небагато, швиденько будемо шукати.
Часу небагато, Сережа, мелиш, мелиш.
Зовсім небагато. Розкладаю свій телескоп. І перші грибочки будемо різати наверху. Тут погано видно, але гриби дуже класні. Оп, єсть. Ось сіресенькі, які класні, молоді. І так я зараз кілька штук тут зріжу. Це перші, які ми знайшли, тому що тут люди не зівають. А ще Валя каже, після моїх відео. Оп! Ай-яй, найду. Он вже аж добачите. Так, різнем оцього, ну зробимо. Бачите, що там було. Оп. Ай! Все. Піймав одного, <laughs> два впали.
Перезбираю їх, як обичні гриби на землі.
Так. Зверху зняв, тепер буду збирати як звичайні. Так, тепер тільки треба знайти, де вони як звичайні. Одна полетіла десь сюди. Тут такі хащі й корчі. Куди вона полетіла? Ну, гарно так падала. Це то хащі.
А ці ти бачиш?
Ті тут то падали, але я їх теж не знаходжу. Я сюди в дюрочку раз. І впали. А найду. А, он до. Один знайшов. Я ж їх на руку типа ловив. Диви які. Класні. Молоденькі, хороші. Зараз буде діло. Так, і другу найду. Що, Валя, виключай? Чик-чик-чик.
Полетіли.
Наверху є дуже багато, але вони великі. Я їх не достану.
О, багато.
Але я їх не достану. Це вже дуже зависоко. Це настільки високо, що капець. Хіба що дерево зрізати.
Угу. Ми сьогодні з Сережею помінялися. Він лазить по корчах, а я знімаю.
А, знаєш що?
На корзину, може?
Давай відеречко до корзиночку я буду нарізати, бо я тут трохи щось побачив.
Хащі є такі. Такі хащі, що капець. Да, молоденькі теж є, вони ще тільки-тільки десь ростуть. Так. Вон зараз я оті попробую зняти. Хороші. А ну.
Щось не бачу, де це ти ріжеш.
Ось вверху зараз буде вже падати. А якщо я її тако зачіплю ножиком, то я ще й може її і спасу. Оп. Я знімаю, бач?
Угу.
Отак. Чим краще ножом, ніж шпателем, що можна підрізати, а потім легенько отак зняти. Такі гарні гриби. Так, ціленькі. Так, ну що, ті я не знаю, чи достану. Тут є їх. А, ще зараз звідси так само зріжу. Ага. Та сьогодні прогулка така собі.
Ми ж хотіли тільки на пательнючку.
Отак от, дивись. Ні, то тут є, ми отут наріжемо, тут багатенько є, хороші такі, я просто скажу. Тут, звісно, можна було і шпателем теж. Раз, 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 зараз тільки чик, є. Опа, опа. Есть, прилетели. Так, а як цю?
Щось там сипеться на нього. Грибний пад. Ніби нам не видно.
Побачив, які?
Ще знайшов трошки.
Зріжу, ти побачив, які. А вдруг вони хороші.
Ну.
Непрохідні хащі. Так, тут підрізав, тепер засуваю ножика. Раз.
Опа, зняв.
Оп.
Сережа щось там ріже.
Ось це щось ріжу.
О, знайшов ми ці пульки.
Оп.
Ну.
Фішка. Фішка сезона. <laughs> Класні, да? Я так, ось, а тут внизу фламуліна, бачите?
Ось вони вже позакручувались. Ой, зараз мені ще не бачу.
Фламуліна росте на одному дереві.
Ти думаєш, це фламуліна?
Зрізав. Це точно фламуліна. Я знаю, це осінній, цей зимовий опеньок.
А ось теж є маленький.
Да. То я ще піду сюди.
Ось лізуть.
Ось тут теж я тут.
Може, це го забереш?
А?
Ось маленький я заберу.
Фламуліну теж забрати?
Ні, ось ще.
Є ще ну?
Ось я зірву. Чуєш? А ці я не виковирю.
То не ковиряй. А вони маленькі.
На.
Фламуліну. То зріж ту фламуліну вже. Що ми з нею будемо робити?
Така м'ясиста.
Може, це не...
Валь, це вони, я ж знаю.
Чого вона на дерево полізе?
Дивіться, які гарні.
А, да, вона.
Вона, я ж...
А тут хтось позрізає вішенки. Може, це ми колись.
Може і ми, може і не ми. Ще фламулінки. Так, і ще тут я бачу маленькі теж ростуть. Дивіться. Не знаю, що тут багато, чи одна, чи дві. Наверху є маленькі, ось є. А тут вона одненька. Вона молодесенька. Отакі. Да, поки що не дуже густо, але ми все рівно знайшли. А, ось тут ще є. Значить, так потрошки, потрошки. Поки вже після всіх вже.
Де ще? А, ось.
Отак, раз. Ось вони. Ось. Одна. Так, у мене ж ніж десь є.
В другій корзині.
А, ніж лишився в другій корзині, то я цим що? Так.
А я його не відмию.
Ну, щось там є. Все. Йдемо далі. Йдемо далі, шукаємо швидко, поки не стемнилося.
Я вже кудись поліз. Щось там побачу.
Що ти там знімаєш ті хащі такі?
Маю тебе охайно.
Сьогодні взагалі катастрофа з грибами.
Порозсилали ми грибочки, а тепер вирішили собі сковородочку пожарити, та й знайти не можемо.
Оп. Піймав. Один. Я не думав, що він такий здоровий. Що ж таке?
А бо я вже в лосі не змерзла.
Я ще не змерз, бо я їх не брав.
Я не про тебе, я про себе говорю.
Ага.
Знайшла манюсіньке яблучко. Ну, таке. Йде добитчик. Далеко.
Іди сюди, ще тіво попробуємо, якщо я достану, там хороші.
Добре, йду.
І не дуже в хащах.
Угу.
Молоді.
Ага. Ну, таке добре яблуко.
Бач?
Угу.
Молодесенькі.
Серега там знайшов. Он, десь там. Угу. Високо.
Високо, да.
Дуже високо. Я покажу.
Так, цю знімаю. Тільки чик. Одна впала, одна їде в гості. Раз. Є. І ще одненька є. О, бач, хорошо, ці нормальні. Зараз доріжу. Ось трохи буде.
Та що ж таке?
Ого, це дуже високо. О, Сережка молодець. Зараз покажу вам молодця. Ні, не молодець.
Склалася телескопка.
Розклалася.
Все, зараз доріжаю.
Дуже високо на всю вудку розклав. Тут вона показувала в своїх відео. Люди сходили по грибочки.
Оп.
Тепер знайти не може.
О. Майже зловив.
Сережа молодець, бо зловив.
Ще одна доріжу.
Ще там кучка є. Зараз, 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 зараз. Найду вам. О, єсть.
Щось вони так ростуть, що не можеш засунути туди ножика.
Вже вам може темно, бо в нас вже тут сонце зайшло, поки ми.
О, бачите?
Зараз почекай, бо ми нічого не бачимо. У нас дуже близько. Бачу. Ми поки посадили персики, то в нас вже стемнилося.
Знімаю.
День короткий.
Так, я, Валя, переходжу до другого дерева.
Як до другого?
До того. Ще тут трошки поріжу.
Давай. Лізь до другого дерева. О, ми знайшли шипшину. В телефоні побачила, а так стою біля неї, та й не бачу.
Ще ще.
Бореться, бореться. Ну, хай бореться. Ну, й
Хоч вчителя методиста.
нарву шипшинки ще.
Бачили, як три?
А, ми якраз на тебе не дивились, бо ми рвали шипшину.
Понятно, я якраз ловив так класно.
Ну, все. А ми тут знайшли шипшину.
Короче, я ці не можу зняти нормально, я їх порвав.
Її, напевно, можна так закинути і зварити. Не сушити. Далеко від дороги.
Все назбирую. Куди ж ти покотилося? Таке маленьке, так далеко котить.
Сереж щось там розказує. А в нас уже не гриби і рибалка, в нас уже ягоди і гриби.
А тут падлюка хтось зрізав був. Тут хтось позрізав. Я думаю, що щось
Каже, що там хтось позривав перед ним гриби.
непонятне щось.
А що, прикормив всіх людей до цих грибів. А тепер журиться, що їх позрізали. Сережка, це нормально. Ми тут уже з підписниками шипшини нарвали, поки ти лазив по кущах.
Та добре, яблука поїли.
Яблук поїли, да, шипшинки.
Та мене ні. Грибочки є, їх багато, але вони вже старі. Но є і молоденькі. Що саме головне, що ростуть і молоденькі, такі гарні. Це типа вже друга хвиля.
Угу.
Ну, поки що грибів небагато.
От нам хватить. От я якраз тільки хотіла.
Але нам досить. Зараз пожаримо і все буде класно. Так що, друзі, зараз по дорозі ще зайдемо в пару місць і доберемо. Якщо доберемо. А якщо ні, то радий всіх чути, бачити. Пока-пока.